Депутат Зеленського визнав, що Гонтареву і Супрун просто оббріхали, щоб усунути Порошенка від влади. Слуга народу Дмитро Гурін в соцмережі X, щоб підкреслити свою компетенцію в медичній сфері, зазначив, що був радником міністерки охорони здоров'я часів Порошенка Уляни Супрун. Коли користувачі нагадали йому, як російська пропаганда разом з Коломойським і самим Зеленським дискредитували медичну реформу Супрун, називаючи її «доктор смерть»,
Супрун? Супрун. <laughs> Ну, по-різному до неї ставляться, ви ж знаєте, да? Як її називають?
А ви? Ще не знаєте?
Ну, слава Богу, у мене є інший доктор у моїй сім'ї.
то Гурін сказав, що це була нормальна політична боротьба. Також звичайною політичною боротьбою він назвав дискредитацію голови Нацбанку часів Порошенка Валерії Гонтаревої. Тобто цей народний обранець вважає нормальним оббрехати професіоналів, які принесли стільки користі Україні, щоб просто дорватись до влади. В цілому, нічого дивного для депутатів Зеленського. Чи потрібні вам такі депутати і такий президент? Думай, те.